Вічний революціонер. Дух що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю. Він живе, він ще не вмер. Ні попівські тортури, ні тюремні царські мури, ані війська муштровані. Ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в гріб його ще не звело, він не вмер, він ще живе, хоч від тисяч літ родився, та аж вчора розповився і о власній силі йде, і про Туся міцніє, і спішить туди де дніє, словом сильним, мов трубою, мільйони з собою, мільйони радо йдуть, бо це голос духа чуть. Голос духа чути скрізь, по курних хатах мужицьких, по верстах. Татах ремісницьких по місцях недолі й сліз, і де тільки він роздасться, щезнуть сльози, сум, нещастя, сила родиться й завзяття не ридать, а добувати хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Віч Революціонер, дух, наука, думка, воля, не уступить пітьмі поля, не дасть спутатись тепер, розвалилась зла руїна, покотилася лавина в світі та сила, щоб бігу її спинила, Щоб згасила, мов огень, Розвитняючись день.